Доброго дня! Сьогодні я покажу, як вдома можна спекти батон. Спочатку треба поставити опару. Для цього дріжджі я розчиняю в теплій воді. Усі інгредієнти я укажу під відео. Просто дерев'яною лопаткою розчиняю повністю дріжджі. Ви бачите, що невеличка кількість дріжджів, а повинно вийти 2 батони. Тому розганяємо силу дріжджів поступово. Додаю 200 грам борошна і вимішую до однорідності опару. Дивіться, опара повинна бути досить густа. Отака. Тепер зачищаю стінки миски і накриваю плівкою. При брожінні тіста з'являється вуглекислий газ. Тому плівку я проколюю ножем для того, щоб виходив вуглекислий газ. І ставлю миску з тістом в затишне місце при кімнатній температурі на 1 годину. І десь за 5 хвилин до закінчення цього терміну підготовлюю тепленьке молочко, додаю сіль і одразу всипаю цукор. І просто перемішую, щоб розчинити це все в молоці. Тим часом опара наша підійшла. Дивіться, які пухірці на поверхні. Це вказує ще й на якість дріжджів, на те, що дріжджі свіжі. Тепер сюди одразу додаю молочну підготовлену суміш. І просто рукою вимішую. Вимішую до однорідності, витягуючи отак от вгору. Так краще перемішати, краще це зробити рукою. І коли маса така робиться вже однорідна, додаю сюди ще борошно, тепер вже 300 грам.
І тепер вже вимішую тісто лопаткою. Це зручніше зробити саме такою дерев'яною лопаткою. І це зовсім не складно. Це тісто тривалого вибражування, тому досить довгий процес. Але біля цього тіста не потрібно чатувати, стояти. Я, між іншим, роблю іншу справу. Поставила тісто і щось роблю, домашню хатню справу. І тепер, коли тісто вже починає збиватися в грудку, я викладаю його на стіл і продовжую вимішувати вже на столі. Зовсім не підсипаю борошно. І так хвилин 10 треба його ще повимішувати. Тісто досить плотне, але не тверде. Дивіться, яке м'якеньке. Ще трошки треба повимішувати, щоб воно було досить однорідним. Тепер тісто округляю, роблю з нього кулю і в змащену олією миску викладаю. І знов накриваю миску тією ж плівкою, яка в мене з дірками, щоб вуглекислий газ продовжував виходити. Лишаю миску знову при кімнатній температурі на 1 годину. Одна година минула. Дивіться, як чудово підійшло тісто. Тепер на змащений олією стіл викладаю тісто. Трошки розтягую, і мені потрібно сюди вмішати розм'якшене вершкове масло. Але роблю я це в два етапи. Спочатку половину вершкового масла розкладаю і вмішую. Треба вмішати. Нічого, воно вмішується. Трошки розтягаю тісто і вмішую, розтягаю і вмішую.
Показую весь процес, можливо, хтось вперше буде пекти батони і потім буде цінувати труд пекарів. І так, перша частина вершкового масла вже війшла в тісто. Тепер додаю другу частину. Так же само викладаю і вмішую. Не хвилюйтесь, все вийде, все ретельно вмішається. Якщо на столі отак лишаються трошки кусочки тіста разом з маслом, це не страшно. Продовжуйте вимішувати основний кусок. Тепер згортаю все, що лишилось на столі, і теж додаю в тісто. І майже нічого не лишається. Стіл чистий. І продовжую вимішувати. І так вимішую хвилин 10. З цим тістом дуже приємно працювати. Воно не липне до рук, до столу. І з кожним разом робиться все одноріднішим. Навіть отбиваю його. Тісто повинно стати еластичним, однорідним і м'якеньким. Чудово виходить тісто, досить однорідне. Тепер скругляю його в шар і знову викладаю в миску, змащену олією. Накриваю тепер звичайною плівкою і ставлю в тепле місце знову на 1 годину. Так, тісто підійшло. Дивіться, яке пухнасте. Викладаю тісто на стіл. Тепер вже не обминаю його, просто роблю з нього таку качалочку і розподіляю на дві частини. Це буде два батони.
Тепер кожний шматочок треба підкатати в шар, трохи придавлюючи. Викладаю їх на столі, накриваю плівкою і лишаю на 10 хвилин. Клейковина за цей час розслабиться і тісто буде легше розкатувати. Тепер приступимо к формуванню батона. Кожний шматочок треба розкатати в такий прямокутничок. Тепер місце, та сторона, яка розкатувалась, вона більш акуратна і гладша, я перегортаю на іншу сторону і знову розкатую. І тепер саме формуємо батон. Трошки ущільнюючи, скатуємо і скріпляємо, скатуємо і скріпляємо. І формуємо таким чином батон, звуженим по краям. Підкочую тісто і скріпляю. Робимо таку качалочку. Тепер край треба зчепити, зліпити. Тепер перегортаю на шов і трошки уплотнюю, розкочуючи. Формую таким чином батон, звужений по кінцям. Тепер викладаю його на деко швом донизу і лишаю батони накритими плівкою на 30 хвилин. І так чудово підходять. Відкриваю плівку і тепер треба зробити надрізи, як і повинно бути на батоні. Просто лезом або ножем, трохи притримуючи саме тісто, роблю такі надрізи.
Накриваю тісто плівкою і лишаю ці батони ще на 30 хвилин. А поки що до одного яйця додаю трохи солі, буквально дрібку, перемішую і таким чином підготуємо змазку для змащування батонів. Додаю сюди ще трошки води, буквально чайну ложку. Тим часом батони підійшли. Тепер їх треба змастити яйцем, не надавлюючи на тісто. Саме тепер можна включити духовку на розігрів 190 градусів. Поки батони будуть підсихати, вірніше змазка буде підсихати, а перевірити можна пальцем. Коли змазка не буде лишатися на пальці, то батони вже можна випікати. Це пройшло 10 хвилин зі змазкою. Ставимо їх в духовку. В мене батон випікався 35 хвилин. Тепер лишаю випічку охолонути. Аромат стоїть на кухні такий, що це неможливо передати. І так, отакий чудовий батон, м'якенький, свіженький, нарізати його досить складно. Але ми вже не витримуємо. Легкий, м'який, такий дрібнопористий, не розсипається. Чудовий батон. Не забувайте лишити вподобайку. Всім дякую!